Новий футзальний сезон в Україні розпочнеться матчем за Суперкубок, що відбудеться тридцятого серпня в Івано-Франківську. Чемпіон України «Ураган» зустрінеться з володарем національного кубку львівською «Енергією». Дві найкращі команди минулого сезону нещодавно зійшлися між собою у фіналі міжнародного турніру «Beskidy Futsal Cup» у польській Бєльсько-Бялій. Тоді перемога п'ять два і головний трофей дістались зелено-білим. Минулого тижня «Ураган» та «Енергія» взяли участь у двох турнірах, де у підсумку завоювали бронзу. Зелено-білі на домашньому Кубку Львівщини програли лише одного разу майбутньому переможцю московському ЦСКА один п'ять. В інших матчах енергетики перемогли луганський Л Т К три один, іранський Гіді Пасанд чотири два, а в матчі за третє місце польський «Рекорд» п'ять один. «Ураган» став третім на турнірі в Білорусі, присвяченому десятиріччю М Ф К «Борисов дев'ятсот». В одноколових змаганнях підопічні Сергія Гупаленка поступилися майбутньому переможцю Політеху Санкт-Петербурга п'ять сім, розтрощили господарів дев'ять два та двічі зіграли в нічию. З підмосковними Митіщами чотири чотири і чемпіоном Білорусі Мінським Мапідом два два. Загалом Суперкубок України розігрується вшосте. Тричі його володарем був донецький «Шахтар». По одному разу трофей завойовували Єнакієвець і «Тайм». Минулого року матч за Суперкубок не проводився.